Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Е, Сьогодні е, на огляді буде посилочка, яку я отримав від, ну, ще не так можна сказати. Знайшов на O L X телефончик, як завжди, Motorola. Ну, чомусь, чомусь він так мені попався, тут досить непоганому стані, хоча написано було, що телефон не вмикається. Можливо, там з, проблеми з батареєю, можливо, з контролером живлення, але мені суто цей телефон був потрібний заради батареї. Бо е, телефон, я вам не сказав, сто двадцять гривень коштує із переказом, там десь плюс-мінус, от навіть пише сорок гривень доставка, і це на Укрпошті дванадцять гривень сорок копійок. Переказ коштів, це вийшло, грубо кажучи, сто, скільки, сто сімдесят дві гривні сорок копійок. А батарея на, на телефон Motorola, саме таку Motorola Moto C Plus, тут саме Motorola Moto C Plus, е, коштує в межах такого десь, беушна десь в межах двісті-двісті п'ятдесят гривень, стар, а нова десь в межах чотириста. Але тут ще й оригінальна батарея. От, отже, це посилочка від Дрозда Вадима Аркадійовича. Дякую, що він підтримав для мене цей телефон, бо не мав можливості тоді ще його придбати, а він притримав деякий час. Ми зійшлися на, на ціні, на доставці. І отже, при, приступимо. Тут такому віддремо, відідремо. Таку якось воно запечатано. Досить непогано запечатано. І завжди імпонують люди, які акуратно м- і надійно запаковують посилочки. Бо буває таке, що, знаєте, що відкриваєш, а там в посилці хаос, все, все в тій коробці е, літає. А тут, я бачу, людина відповідально поставилась. Дивіться, яку зробила коробочку. Тут вже порожня коробочка. Як бачите, ось. Розпаковуємо паперцята. Я вам скажу, телефон ну в дуже хорошому стані. Дивіться. Ні царапинки, ні коцки. Хоча сказав продавець, що телефон не вмикається. Можливо, дійсно, можливо, зарядка не працює. Гніздо зарядки, можливо, сам, сам контролер живлення, можливо, батарея дуже сильно сівша. Я знаю, що в цих телефонах свого часу в моїй дружини була Motorola Moto C Plus, тільки, правда, в золотистому кольорі. І така, такі нюанси з ними виходять, що, бачите, телефон не розбирався. Навіть, от дивіться, марочки стоять, пломбочки мені. І отже, це Motorola X T сімнадцять двадцять п'ять, два на шістнадцять пам'яті. X T сімнадцять двадцять три, перепрошую.
Не знаю, чи, чи він, можливо, з моєї зарядочки він запуститься. Можливо, ні. Можливо, треба буде брати свою батарейку і пробувати. Зараз я в прямому ефірі, щоб ви не казали, що це щось телефон ні, чи щось таке. У мене такий ось саме є по телефону, бо бачите, плюсик поставив, ремонтував телефона. Це, це Motorola Moto C. Але з Італії такий телефон. І зараз ми перевіримо, можливо, щось в мене така думка, що я зараз вставлю батарейку і телефон запуститься. Щось в мене от ось така думка. Таке, таке, значить, телефончик не робочий. Хм. Ну, почекайте. Заждіть хвильку. Можливо, він, батарея розряджена. Ну, зараз спробую на цьому телефоні. По... Ні, робочий, дивіться. На цьому вона запускається. Можливо, десь контакти. Та ні, контакти рівнесенькі, взагалі рівні. Ну, але як не як, як то кажуть, я хотів телефон, мається на увазі батарею, я його отримав, ще як то кажуть, на навантаження до нього. Отримав купу всякої запчастин. Дивіться, все-таки корпус в ідеальному стані, екранчик. Як на мене, придбання досить і досить непогане. Давайте ще раз таку, можливо, я таку. Може, треба таку. Десь, може, до контакту не дотягується до батареї.
У них таке є в цих телефонах, що десь контакт чуть-чуть підминається, все тоді, він не включиться ніяк тоді. Шкода, звичайно, шкода. Якщо щось вийде з цим телефоном зробити, от дивіться, дайте я тако зробимо. Поставлю на паузу, якщо він вмімкнеться, то вмімкнеться. Якщо ні, то завершимо тоді відео. Отже, як я тільки не старався, вже і тако лабораторником під'єднувався, і телефон ні в яку не хоче просто стартувати. Ну, але я кажу, от я дуже сильно не засмучуюся, оскільки я знав, що я купляю. Бо, е, ну, погодьтеся, не все буває масло масляне. Бо в мене такий було один раз, можливо, я вам казав, що купляв телефон суто як донора, а він запустився. Це була Moto E сім плюс. І кожен раз не, не, не виходить, не виходить, щоб телефон запускався. А тут брав суто заради батареї. Ну, ну, шкода, звичайно, що не запустилося. Ну, зато буде купа запчастин, кришечка в ідеальному стані, камера, екранчик, батарейка. Так що ось таке у нас вийшло відео. Хотілося, звичайно, більш воно докладніше, розгорнутіше, з тестуванням. На жаль, на жаль. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, ставте коменти свої. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.